Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівка на ремонт рами. Подивимось. Тут щось у нас поламалось. Поламалось, як завжди, це ж Nissan. Це нормально. Ось, коротше, робимо раму. Робимо раму. А з цієї сторони начебто все ок, тільки з лівої. Варимо раму. Всім гарного дня. Слава Україні! Смерть клятим ворогам. І так, друзі, Nissan Navara. А після автомийки помили, тому що будемо фарбувати. Але саме головне, попросили хлопців сполоснути якось раму, щоб її продіагностувати більш детальніше та якісніше. Подивимось, що буде. Ось у нас тут є дірки в рамі. Подивимось знизу. Зараз підіймаємо на підйомник і працюємо. Продовжуємо роботи з ремонту рами. Тут все було в дірках. Все в дірках. Вирішив зробити одну латку. Одна ціла латка вирішує питання. Далі у нас тут є проблема. Тріснула, тріснула, тріснула. Далі. А там, отут. Теж біда. Теж біда, біда, біда. І тут біда. І тут біда. Тому робимо, ну, в принципі, майже зробили такий витвір, ну, типу, якось так. Приварюється, приварюється, все приварюється, проварюється, це згибається. Далі, тут трошки не попав чи попав. Так. Ну, коротше, ось так. Оце загибається сюди і приварюється до цієї латки і до рами, живої рами тут. Ну, ось так працюємо. Всім гарного дня. Продовжуємо роботи з Nissan Navara. Зварювальні роботи, ремонт рами. То зробили, тут ще одна Така вставочка, накладка. Обварюємо, ґрунтуємо, і рама готова. Так, рама зроблена. Пофарбована. Плюсик встановлений. Фарбування зараз.
Nissan Navara. Готуємось до фарбування. Автівку поклеїли вже. Автівку вже зашкурили. І зараз обезжирка і фарбуємо. Друзі, вітаю! Слава Україні! Якийсь день якогось місяця 24-го року. Що робимо? Nissan Navara. Відновили раму, поварили, відремонтували. Вже пофарбована, відремонтована. Першим шаром хакі автівку задули. Зараз накидаємо камуфляж. Автівка від Привіт Help. До речі, Віталік, з днем народження, сили, здоров'я та нам усім перемоги.
Бойові машини степом їдуть туди, де спалені поля, ліси, туди, де гинуть браття за Вкраїну, де сонця схід. Ми покинули свої родини, нам віщують птахи добру путь. Над землею наша пісня лине, в пісні лють. На війну з ордою ми йдемо, випромінюємо серцем міць. Нам в бою не треба полонених, всім горіть. Не змокне слава у віках, а ворог стліє в прах. Ми з Україною в серцях, а ворог стліє в прах, а ворог стліє в прах.
Наче зграя вовків іде колона, запах крові підіймає шерсть. Ми обрали долю, тільки воля або смерть.
Хай тікає ворог, доженемо пекла, вогнище його спалить. За одного 10 заберемо в помсти мить.